Я взагалі не вважаю, що ми можемо, ми можемо людей ділити на хороших чи поганих за паспортами. Я вважаю, що серед людей з українськими паспортами теж є чимало людей, які підтримують Путіна, Росію, агресію тощо. Тому люди не діляться за паспортами і за етнічними ознаками. Вони діляться виключно за політичними поглядами. Людина з російським паспортом може бути щирим другом України і бажати закінчення війни. Людина з українським паспортом, навіть яка живе під бомбами, може бути щирим прихильником путінського режиму і мріяти, що путінські війська прийшли на нашу землю. Таких людей, які проти війни в Росії тисячі, таких людей, які чекають Путіна, в Україні тисячі. Тому я ніколи так людей не розділяю. Але якщо людина вам співчуває, але не робить жодних кроків, які б могли завершити війну, ну, хоча б тому, що вона дійсно хоче зберегти свободу і життєвий комфорт. Вона, звичайно, відповідальна за цю війну не менше, ніж людина, яка е, підтримує путінське бажання зліквідувати Україну. Тому що обидва ці, обидва ці громадяни Російської Федерації, якщо вони живуть в Росії, вони платять податки. Вони підтримують функціонування власної держави. Вони, по суті, є спонсорами війни, як законослухняні громадяни Російської Федерації. Я не кажу то про людей, які ризикують, які знаходяться у в'язницях. Це взагалі інша історія. Просто звичайні громадяни. Колись російські демократи на мене е- нападали, коли я сказав, що навіть коли ви купуєте трамвайний квиток в Москві чи Петербурзі, ви вже берете участь у фінансуванні війни і сплачуєте податки Росії. І е, мені казали, що а що ж можна робити, якщо ти живеш в Росії? Нічого. Я ж не кажу, що ви їздили зайцями на транспорті чи не платили податків, але ви маєте розуміти розмір своєї відповідальності і не казати, що ви тут ні до чого, що це Путін.
І те, що